Привіт! Сьогодні я хочу розвіяти черговий міф, який існує у думках деяких людей, що вживання збалансованих продуктів Herbalife Nutrition приводить до смерті. Це найбільш брехливе судження, не підтверджене жодним офіційним висновком. Я вже користуюсь цими продуктами три роки. Чудово виглядаю і почуваю себе неймовірно класно. Померти від натуральних вітамінів, білків, мінералів та мікронутрієнтів просто неможливо. Використовуючи їх, ви точно принесете лише неоціниму користь вашому організму. Продукти Herbalife визнали на офіційному рівні у дев'яноста шести країнах світу, сертифікували на рівні Міністерства охорони здоров'я цих країн. Їх клінічно досліджено у чотирьох країнах, в тому числі і Україні, в Інституті харчування Української академії медичних наук. Ви ж не помрете від якісної риби чи гречки. Однак, на відміну від інших продуктів харчування, продуктам Herbalife Nutrition притаманний збалансований склад, що стосується всіх макро- та мікронутрієнтів, щодня необхідних нашому організму. Продукція Herbalife неодноразово ставала лауреатом національної премії «Здорове харчування», а також інших конкурсів.